Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому. Коли хто скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні на цьому світі, ні на тому. Виплекайте добре дерево, то і плід його буде добрий, а посадите погане дерево, то і плід його буде поганий, бо дерево пізнається з плоду. Гадючий роде, як можете говорити слова добрі, бувши злими, з повноти бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж людина скарбу лихе виносить. Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Бо за словами твоїми будеш виправданий, і за словами твоїми будеш засуджений.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. Бо за словами Твоїми будеш виправданий, і за словами Твоїми будеш засуджений. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії Господь показує, наскільки важливе є Слово. Саме Слово, яке ми промовляємо. Саме Слово, яке народжується в нашому серці, яке ми виношуємо і потім його визволяємо. І воно летить, летить і входить в чиїсь вуха, також і в наші вуха, але кожне слово несе зміст. Тобто воно може бути або слово, яке будує, або слово, яке руйнує. Бо деколи ми думаємо, є заповідь не вбивай. Думаємо, ну, та нікого не вбив. Чистий. Але насправді можна вбити і словом. Можна також і воскресити словом. Бо коли хтось просить нас допомоги, чи хтось у важкій ситуації, хтось хоче почути від нас добре слово, а ми скажемо погане слово, то напевно, що ця людина не буде задоволена цим, тому що це наше слово, воно буде її вбивати. І скільки таких ситуацій є в нашому житті, що через ці слова і батьки посварені, і діти посварені, і родини посварені, тому що слово є дуже важливе. І в кожне слово ми повинні вкладати любов, бо коли ми вкладаємо любов, тоді наше слово буде будувати.
Як одного разу мати Тереза сказала, якщо щось робите, то робіть з любов'ю. Якщо говоримо, то говорімо з любов'ю, бо що посіємо, то й пожнемо. Тому дуже важливо завжди є говорити з любов'ю. Том Сойер казав колись такі слова, що правду можна подати двома способами. Перший спосіб – це кинути як ганчірку, а другий спосіб подати як пальто з любов'ю. Це ніби вона правда, але як вона подається, два різних способи. З любов'ю або просто так вистрілити. Тому дуже важливо є пам'ятати, що кожне слово має плекатися у Бозі, у молитві. Маємо нерви, щось не склалося, не вийшло, не спішити відкривати рота. Бо тільки як відкриємо в пориві нашого гніву, то потім самі собі дивуємося, як я таке міг сказати, де то в мене таке взялося. А воно все є в серці. Тому дуже важливо в цей момент змовчати, помолитися, і коли настане тиша, то тоді в серці мир, тоді вже подумати, як сказати, що сказати, в який спосіб донести це слово. Як каже апостол Павло, нехай ваша кожна розмова буде приправлена сіллю. Бо сіль що дає? Дає смак. Сіль завжди допомагає у стравах. Так само і в нашому житті ми повинні докладати солі, тобто любові до нашої розмови, щоб наша розмова будувала, а не руйнувала. Нехай нам Господь у цьому допомагає, щоб наше слово несло життя, щоб наше слово несло любов, щоб наше слово несло Господа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.